Відділ внутрішньої безпеки при Державній податковій адміністрації у Вінницькій області є структурним підрозділом Управління внутрішньої безпеки Державної податкової служби України, працівники якого постійно здійснюють організаційно-практичні заходи, спрямовані на виконання антикорупційної політики держави та уряду.
Значить, нашим працівникам проведено за 9 місяців цього року 388 профілактичних заходів. Які профілактичні заходи ми маємо на увазі? Це лекції, виступи в колективах, публікації, виступи в засобах масової інформації і також винесення такого офіційного документу, який передбачений законом про міліцію, це офіційне застереження. За січень-вересень поточного року нашим працівникам було проведено 92 службових перевірки службових розслідувань, за результатами яких до дисциплінарної відповідальності притягнуто 51 працівник Державної податкової служби і 2 працівника звільнених.
З метою недопущення заплямування честі податківця важлива увага приділяється підбору нового персоналу, адже люди з сумнівною репутацією на податковій службі в подальшому можуть скомпрометувати та кинути тінь на всіх працівників. Так, за 9 місяців поточного року було перевірено 33 скарги громадян щодо можливих неправомірних дій працівників Державної податкової служби. З них 15 повідомлень повністю або частково підтвердились.
Не повинно бути людей, які мають сумнівну репутацію та в подальшому не могли скомпрометувати податкову службу. Значить, з цією метою підрозділом проводиться відповідне відпрацювання, перевірка тих кандидатів, які приходять на посади в органі Державної податкової служби. Так, із 115 кандидатів, які пройшли уже конкурси на освітньо-фаховий рівень в тих відповідних інспекціях, де вони виявили бажання працювати, 6 кандидатам ми відмовили.
У своїй діяльності важливу увагу працівники внутрішньої безпеки Державної податкової служби приділяють розгляду звернень громадян щодо можливих неправомірних дій працівників та закликають у разі потреби звертатися за телефонами довіри.